Якщо вам потрібна юридична допомога в Швеції, то ви звернулись за адресою. Доволі часто до нас звертаються у зв'язку з тим, що переїхали до цієї країни і необхідно перемістити свою родину, свій бізнес або створити бізнес, або хтось уже встиг дещо порушити законодавство і тепер ганяється за ним кримінальний кодекс та поліція, а можливо міграційна служба. Так чи інакше, у нас є адвокат, який у цій суворій країні захищає наших співвітчизників. Це дуже добре, що він орієнтується як в місцевому законодавстві, так і нашому українському. Це дуже добре, що він там уже давним-давно і багато років, і він розуміє, що суворий не лише клімат у Швеції, але і законодавство. І тому може стати вашим провідником оцим ось хащами шведського законодавства, щоб все ж таки вивести вас туди, куди ви б хотіли прийти. А можливо, ваша задача позбутися тих проблем, які у вас вже існують на даний час. Так чи інакше, одначе ви можете прямо сьогодні, більше того, якщо ви сумніваєтесь, то прямо зараз зробіть і напишіть нам свою проблемну ситуацію більш так детально. Можна скинути скріншоти документів, переписку з чиновниками, ну і що там у вас є. Можна сказати місцевою мовою, українською, англійською, немає різниці. Після цього ми визначимо з вами день консультації. Можливо, це буде в Стокгольмі з нашим адвокатом, або в онлайн форматі, через Zoom, через відео, і встановимо ціну консультації. Якщо вам вона підходить, вносите оплату, або в Стокгольмі можна взагалі на місці заплатити, вносите оплату і отримуєте консультацію. За результатом консультації вам стане зрозуміло, що необхідно робити для того, щоб досягнути той результат, який давним-давно варто було б досягнути, або як позбутися тієї чи іншої проблеми, яка у вас на даний час є. Це все буде проговорено, можете робити там конспект цієї консультації, це було б дуже правильно. А якщо в Zoom, то взагалі це буде відеозапис і можна зберегти собі на телефон чи в комп'ютері. І після цього, якщо за результатами консультації проблема вирішилась, то це супер. Якщо ж це передбачає судову тяганину, то можна вже буде дійти висновку, які етапи цієї тяганини будуть, скільки це буде коштувати, яка етапність оплати гонорару адвокатського, які документи необхідно, шанси на успіх, ну і так далі і тому подібне. Тому прямо сьогодні знайдіть контакти на сайті, напишіть, що б ви хотіли вирішити в юридичному плані в Швеції, і прямо зараз ви дасте оцей імпульс, зробите перший крок для того, щоб досягнути бажаного. Давайте зробимо це разом. До зустрічі!